49 загиблих і щонайменше 219 поранених. Двома балістичними ракетами російські терористи атакували Полтаву сьогодні. Часовий проміжок між тривогою і прильотом ракет був коротким, настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Влучання було по території інституту зв'язку і сусідньої лікарні. Рятувальні роботи тривають і досі. У Полтавській області оголосили триденну жалобу. Президент Володимир Зеленський доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин трагедії. Державне бюро розслідувань вже відкрило кримінальне провадження щодо ракетного удару російських терористів. Ну і також президент наголосив партнерам, що Україні потрібен дозвіл від тих самих партнерів на завдання далекобійних ударів західною зброєю по Російській Федерації.
Наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар.
І зараз з нами на зв'язку керівник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Пане Філіпе, доброго вечора, хоча він не такий і добрий.
Вітаємо вас.
Да, бажаю здоров'я.
Пане Філіпе, ми ледь оговталися після обстрілів у Києві, Запоріжжі, Харкові, і зараз нам болить Полтава. Чи можете розказати про останні новини станом на цю хвилину щодо розбору завалів, кількості постраждалих тощо?
Сьогодні росіяни атакували Полтавщину двома балістичними ракетами, влучили по території навчального закладу. Наразі відомо про 50 загиблих і більше ніж 235 травмованих. 11 з них деблоковано з-під завалів, частково зруйнована одна із будівель Інституту зв'язку. І під завалами зараз ще можуть перебувати 15 людей. Рятувальні роботи тривають, і кілька разів вже доводилось перериватись через те, що в області постійно оголошується повітряна тривога. Завдяки злагодженим діям рятувальників і медиків вже вдалося врятувати не одне життя. Ліквідація ворожих ударів ще триває, і усі необхідні служби на місці події. Розгорнули оперативний штаб і допомагаємо людям А зараз ще мешканці області здають кров, аби допомогти пораненим. Лише за кілька годин майже 150 людей здало кров. Для переливання зараз це є необхідним. За оперативною інформацією, пошкоджено 10 житлових будинків. Соціальні служби працюють у посиленому режимі і постраждалі отримують допомогу. Наразі відомо про півсотні таких звернень, і від завтра на території області триватиме триденна жалоба. Вічна пам'ять тим, хто загинув від російського терору, співчуття рідним та близьким. Я вкотре закликаю реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ми маємо бути свідомими. Дякую.
Пане Філіпе, ми постійно в ефірі закликаємо всіх наших глядачів реагувати, не нехтувати сигналами тривоги. Да, про розбір завалів. Скільки ще в теорії людей може знаходитись під завалами?
Під завалами приблизно 15 людей ще може знаходитись.
Пане Філіпе, ви сказали про те, що жителі області здають кров, приходять в спеціальні пункти. Такі повідомлення зараз.
Так, максимально допомагають, кожен чим може, і здають кров, і матеріально допомагають.
Та-та,
Да. Ми розуміємо, що...
я хотіла запитати, пане Філіпе, а окрім цієї крові, що ще потрібно для того, щоб люди, які зараз нас дивляться, хочуть долучитися, і в них є така можливість, чого ще потребуєте?
Да, будь ласка, да. Ви знаєте, система працює надійно, і в нас є все необхідне для того, щоб здолати такі перешкоди, такі навали, такі виклики, які нам ставлять перед нами сьогодні росіяни. І працює вся необхідна і техніка, і лікарі працюють, і лікарні, і є все необхідне. Я дякую тим людям, які прийшли і здали кров. Це було героїчно. Дякую вам.
Ми дякуємо вам, що ви долучилися.
Спасибі.
Наші щирі співчуття рідним, постраждалим, загиблих, подумки з Полтавою. Болить кожне українське місто. І дуже б не хотілося, щоб такі трагедії повторювалися в майбутньому. Дякуємо, пане Філіпе. Філіп Пронін, голова Полтавської обласної адміністрації, про сьогоднішній обстріл, ворожий обстріл міста Полтава. Звичайно, до цієї теми ми будемо ще сьогодні обов'язково повертатися, інформувати про останні новини, тому що триває розбір завалів і кількість постраждалих може змінитися.